Приїхали сьогодні на майданчик. Скажу так, що погода прям beautiful. Нічого, що я по-англійськи, ні? Пошли. Зараз і позаймаємося. Так, у нас тут сімейне тренування буде. Добрий ранок самим стойким. Давайте, пішли по кругу. У нас виходить проти часової стрілки, так? Давайте, пішли так. Ідем, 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 ідем. Погода сьогодні не дуже, людей небагато, але ті, хто не сахарні, всі прийшли. Ідем, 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 ідем. Сьогодні, так як погода не дуже добра, будемо більше на витримку, на хождіння працювати. Не хочеться, хочеться під одіялко і під подушечку, да? Все, скажи, батя, сьогодні я, короче, щось не хочу. А, знаєш, в чому помилка? Візьми поводочок ближче. У тебе, дивись, як ти робив тільки що. Тебе собака підходить, ти її отак питаєшся отак взяти. А ти візьми отут ближче просто і все. Добре? Максимально близько. Тобто повідочок для простих тренувань там трішечки. Ідем, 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 ідем. Посадили собачок, сидіть. Посадили, сидіть. Так, ну погода заважає, все заважає, самі стойкі прийшли, це саме головне. Собачок посадили на витримку, походили навколо них. Сидіть, а самі походили, повідочок в руках. Сядь, Віза, сядь, сядь, і все, ходиш навколо неї. Вона. Добре, вкусняшку даємо, продовжуємо іти, пішли. Ой, як я люблю наші зали, де ми займаємося. Дощ на голову не капає. Все, в один ряд стаємо тут, дивіться. Все, приготувались. Зараз будемо команди сидіть, лежать і стоять робити. То, що зараз не дуже їм хочеться. Поклали собачок, лежать. Дивіться, дуже важливо всім, хто дає команду, якщо ви даєте команду сидіти, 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 собака не слухає, значить ви щось робите неправильно. Якщо так само з командою лежати, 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 якщо ви говорите часто команду і собака її не робить, значить ви щось робите неправильно. Ви сказали, собачка зробила, це буде правильно. Стоять, поставили, стоять. Ні-ні, вперед тянемо, вперед, вперед, повідочок вперед. Коли треба стоять, шаг вперед чуть-чуть, отак. І під животик підхватуй, під животик підхвати, отак. О, і погладь там, погладь. О, погода в нас! Ну нічого, посадили, сидіть. Посадили собачок, відходимо на витримку, на витягнутий повідочок. Собачки сидять, на витягнутий повідочок відходимо. Отак, браво, потоптались на місці, собачки не підходять. У кого підходять, вертаємо. Давай вкусняшку, каже, молодець. Підійшли, похвалили, положили собачок, лежать.
Посадили собачок і залишили собак, відходимо, хай посидять на місці. Залишили, повідочки поклали, самі походили. Тільки собачки іншим собакам не заважають. У кого не сидять на місці, підходимо, фіксуємо їх. Хорошо, залишаємо собачок, пробуємо відходити. Топчемося на місці, ходимо. Зараз будемо підзив робити. Відходимо, відходимо. Ну, хоча б 2-3 метри хоча б відходимо. Робимо підзив, робіть підзив до мене.
Джина, ко мне! Джина, ко мне!
Вкусняшку в носик і підтягуємо. Вкусняшку в носик. Наступаємо на повідочок. Робимо підзив.
Джина, сидеть! Сидеть! Джина, сидеть!
О. І на фліп поруч. Хто підізвав, на фліп поруч. Отак, браво. Так, хорошо, беремо повідочки, давайте походимо трішечки. Тут не сильно там. Підемо на фішечки, походимо. Команда поруч, пішли. Все, пішли по кругу проти часової стрілки йдемо. Ідемо, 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 ідемо. Давай, іди вже, іди, моя собака, іди покажи, як ти слухаєшся, іди. Це твій зв'язний час. Зупинка, посадили собачок. Уложили лежать. База спартанець, да? Приходиться слухатися. Ляж. Стой. Сядь. Стой. Да. Молодець. Крутись. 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 Ляж. Назад. Ляж. До мене. Рядом. Давай, давай, давай. Вот так, ляж. Давай, ляж. Да. Крутись. Ляж. Давай, ляж. Посадили, сидіть.
Джина, сидеть! Джина!
Зайку. Не, зайку, зайку. Віза, зайку. Да.
Джина, сидеть!
Пішли по кругу. Пішли. Ідем, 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 ідем. Пробуємо іти. Іти це не саме важке зараз в цю погоду. Сядь. Стой. Да. Крутись. До мене. Давай. Сядь. Да. Молодець. Іди до Юлі. Все вона знає. Моя бубочка хороша. Показав мастер-класик маленький, як Віза слухається. Дивіться, важливо, волога погода, не волога, дощ іде, не йде. Собака, в принципі, слухняність не повинна вимикатися, якщо ви йдете десь з собачкою. Фіксуйте її, давайте команди, і вона повинна вас розуміти в різну пору року, на різній почві, при різних подразниках. Це саме головне. Для цього і взяли сьогодні собачок, щоб позайматися. Це дуже рідко можна робити, не потрібно там дуже сильно мокнуть, але трішки можна позайматися. Знаєте, що мені не вистачає, чесно? Мені не вистачає, як от хвалите собачок. Прямо трішечки краще хотілося б, коли вони виконують команду, прям Похвалити їх так, щоб вони кайфанули. От представляєте, що вони зробили щось, що ви ніколи не бачили, коли вони роблять. Тоді вони будуть ще краще робити. Тому що якщо власник погано хвалить собаку, ну не хочу називати, буду називати унилим власником, то собаці не цікаво працювати з ним. Похвалу от треба підіймати на високий рівень, коли собака робить правильно. Тоді вона захоче ще раз цю емоцію і буде ще краще старатися робити. Ну це просто така порада. Ну вона реально працює, і хто буде унило займатися, такий самий результат буде в навчанні. Положили собачок, лежать. Хочу звернути увагу, що Візі, що малим, от в дощ займаються, їм взагалі все одно. Погода, виконують команди, лягають, сідають, все роблять. І ще якісь собачки теж я бачу, що роблять. Оця собачка теж робить і виконує всі команди в дощ дуже гарно. Ну, не зажимається, все нормально. Підходимо на середину до мене, сюди підходимо. Всі разом підходимо. Максимально близько підходимо. Все, посадили собачок, сидіть. Якщо собачка змерзла сильно намокла, буквально чуть-чуть, і зараз погуляють і підемо. Положили, лежать. Так, дощ сильніше вже йде. Давайте трішечки погуляють на повідочках і будемо закінчувати, тому що зараз промокнемо ще сильніше. Все, команда гуляє на повідочках, хай погуляються, не кусаються між собою, хай понюхаються, пограються і на сьогодні буде досить, бо промокнемо ще хуже всі. Дякую всім самим стойким, хто прийшли. Ви молодці. Колись я вів майданчик, там по 50 собак, і всі вже з зонтами, з дождєвиками. У нас ніколи майданчик не пропускався, навіть там дощ, сніг, тільки на Пасху ми ним проводили один раз в рік. А так завжди. І, до речі, дожді йшли дуже рідко тоді. Не знаю чого. От на час майданчика дощ прекращався, ми займались, щось керування погодою зламалось. І все, витерти, покупати, і буде порядок. Все, вітаю. Можете собі вже брати медаль за это. За стойкость, да. Самі стойкі вже можуть брати собі медальку. Віка, хорошо з тобою працюють. Я дивлюсь, і база хорошо працює, і малий хорошо працює, прям і в дощ хорошо, що позаймались, вообще класно. Я дивлюсь, вони вообще, якщо подивитися, як працюють наші собачки, вони і в дощ, і, я не знаю, і в жару дуже гарно працюють і не зволікають на погоду. Реально, дивись, хорошо працюють. Команди, позиції, хождіння, все роблять чітко, навіть якщо дощ, якщо мокра земля, все одно виконують, дивіться, лягають і нема ніяких у нього, ну, у собачок дискомфорту, що вони виконують команди. Видно реально по собачкам, бачите?